Уміння надати першу медичну допомогу на полі бою сьогодні є надважливим. Для бійців добровольчого формування територіальної громади Кам'янського району інструктори медичного батальйону «Госпітальєри» провели практичне заняття з тактичної медицини, під час якого учасники обмінялися досвідом та вдосконалили свої навички.
Головне завдання парамедиків – врятувати, зберегти життя наших захисників на полі бою. Дивлячись на Артема, не одразу можна зрозуміти, що він військовий медик, який вже врятував сотні життів.
Проводив чимало евакуацій, на мені більше 300 поранених, які я вивіз, і вони живі. Жодного загинувшого в мене немає, свого кладовища в мене немає.
Заняття проводили за сучасними стандартами підготовки НАТО. Протокол «Марч» – це алгоритм дій та надання домедичної допомоги в бойових умовах. А саме, як і де слід накласти турнікет, що робити, якщо поранено побратима, та які перші дії під час поранення. На практичному навчанні були присутні добровольці Кам'янського, які на собі навчались надавати першу і невідкладну допомогу. Боєць із позивним «Фантазер» розповідає, що для нього це гідний спосіб показати свій патріотизм та волю до перемоги над підлим ворогом.
Мені все сподобалось, я навчився накладати турнікет та зупиняти кровотечу. Дуже чудові хлопці займаються дуже доброю справою, лікують, евакуюють. Важкого нічого не було. Цьому можна навчитись, головне було бажання.
Добровольчі формування територіальної громади є резервом Збройних сил України. Наразі добровольці активно проходять навчання. У разі наказу головнокомандувача Валерія Залужного готові вирушити на допомогу бійцям на передовій. Більше дізнатись про діяльність ДФТГ Кам'янського ви можете на їх сторінках у соціальних мережах.